Надлетіла чорна хмара у спекотну днину. Розгулялась, розходилась, залила долину. Біжить вода, все змітає, рве містки, рве кручі, все нажите забирає, верби гне могучі. Відшуміло, відгуділо, наслідки зостались, відрізало нас від світу, шляхи обірвались. Зажурились бідні люди, хто про нас подбає? І місцевий голова не спить, все гадає. Куди ж мені звернутися, до кого молитись, щоб для своїх односельців підмоги добитись? Добилася, достукалась, відкрилися дверці, підсобили нам з грошима, відлягло від серця. Збудували нам місточок, немов у столиці. Ой, радіють чоловіки й жванські молодиці. Гарний красень через річку, добре збудували. От якби до цього мосту ще й трасу проклали, щоби рухались маршрутки через Жван в Європу, щоб проїжджі милувались, казали ні в року, щоб моє село Подільське не зникло із карти, щоб ми знову відродились, бо ми ж цього варті. Дякуємо добрим людям за їх допомогу, за їх важкий труд, терпіння, вклоняємось в ноги. Спасибі.
Доброго дня, шановне товариство, високоповажні гості. Сьогодні ми зібралися разом з вами, щоб відзначити чудову подію в житті Жванської територіальної громади. Введення в експлуатацію нової споруди, яка покращить умови життя людям вашого села та всього району. Багато спеціалістів, робітників, будівельників плідно працювали на цьому об'єкті. Нелегким був шлях до завершення будівництва. Та завдяки вашій невтомній праці, відповідальності, ми сьогодні маємо можливість відзначити цю значиму подію. За вашу працю вам низький уклін. І зичимо вам міцного здоров'я, вагомих здобутків у праці, родинного затишку та благополуччя. Нехай у новому році збудуться всі ваші мрії, а Всевишній подарує вам добро і щастя. І зараз вас вітає аматорський колектив «Жванчаночка». Просимо.
Тумани край села, лине пісня жваном до Дністра, розквітає, як сонце вся земля, Муркуриловечина моя. Розквітай, садами вся земля, Муркуриловечина моя. Лине пісня самого Дністра, щастя всім дарує і добра. Розквітай садами вся земля, Вінниччина рідна я моя. Розквітай садами вся земля, ген Подільська наша сторона.
Добрий день вам, друзі, у нашій окрузі, як гостей найкращих раді вас зустрічати.
Для людей відкрита хата наша біла, тільки б жодна кривда в неї не забігла.
Гостей дорогих ми щиро вітаємо. Зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром.
Дорогі наші високоповажні гості, прийміть цей дар святий нашого народу. В нім сила, правда і снага землі. Цінуйте хліб і бережіть свободу, і буде правда в вашому житті.
Україна моя ненька, в неї щира є дитина, добролюба та єдина. Вірна я дочка народу, бо з козацького я роду. Щиро я свій рід кохаю, роду іншого не знаю. Так я завжди буду жити, рідний край буду любити, українцям помагати, Україна моя мати. Тече річка невеличка, через море, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе довкола, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди співучі. Хай же щастя буде довге і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Шановні дорогі друзі, всі позитивні зміни в житті нашого району відбуваються завдяки турботі та підтримці голови районної державної адміністрації Володимира Артемовича Ревуцького. І зараз ми Володимира Артемовича запрошуємо до вітального слова. Просимо.
Дякую. Шановні жителі славного Жвану, насамперед я хотів би передати щирі і сердечні вітання від голови обласної державної адміністрації Олександра Єгоровича Домбровського з нагоди цієї події, яка відбувається із тих свят, які скоро будуть. Це Новий рік і Різдвяні свята. Здоров'я вам, благополуччя, щастя і достатку. Хочу вам сказати, що про село Жван, коли ми тут спілкувалися на новозбудованому мосту, говорили, що забути наше село ніхто не пам'ятає. Я вам хочу сказати, що саме село Жван в обласній державній адміністрації знають всі заступники, всі начальники відділів і управлінь, знають з багатьох причин. І в зв'язку із цією причиною, яка була пов'язана саме із цією стихією уже 2004 року, 2005 року, із будівництвом моста, із виділенням коштів на відселення, і з всіма іншими справами, які були зроблені за ці роки для жителів Жвану. Це сьогодні дітки, вони тут замерзли, але вони прийшли із теплої школи. Сьогодні ми діток підвозимо автобусами. Ми придбали непогане обладнання на ФАП. Намагаємося зробити все інше, щоб життя в селі було легшим. Хоча стихія, яка відбулася влітку цього року, ще кажу цього року, 2008 року, вона показала багато, що потрібно дуже і дуже багато зробити. І коли перші мої зустрічі із людьми під час повені, це був і розпач, і відчай, і сльози, але потім пішла допомога, потім пішла підтримка. І я вдячний долі і вдячний великій підтримці і роботі і виконкому сільської ради, депутатів сільської ради, Людмили Степанівни особисто, секретаря, бухгалтера і всіх людей, які допомагали у подоланні наслідків стихії. Я хочу сказати, ми будемо